Всім привіт! Мене звати Марі або Марія, називайте як хочете. Сьогодні я вирішила зробити огляд на свою колекцію кристалів або мінералів. Я не знаю, як правильно, мабуть, мінералів все-таки. Тому, якщо вам цікаво, то залишайтеся, я думаю, що вам сподобається, тому що у мене колекція достатньо обширна, там приблизно двадцять сім двадцять вісім мінералів. <laughs> Ну, вони вже ж повторюються, на жаль, але я думаю, кожен екземпляр по-своєму унікальний, тому залишайтесь, вам сподобається. Тож, невеличка вступна частинка, як взагалі вийшло, що я почала збирати каміння? <laughs> Все дуже просто. Півтори роки тому я пішла на барахолку своїм хлопцем, зловити ностальгію і так далі, подивитись, може є щось кльове, цікаве. І ми не помилялись, ми знайшли людей, які продавали мінерали, і їх, до речі, не було раніше. Тож я пішла до них, у мене очі одразу заблистіли, тому що я сорока, я люблю все, що блистить, все, що переливається і так далі. Тому, ну, було очевидно, що рано чи пізно я би прийшла до колекціонування мінералів. Тож, е, першим, що я купила, це був такий, ну, манюній флюорит. Я його потім покажу пізніше, і все. Е, я не знала навіть, що з цього почнеться така жорстка залежність. Але вона почалася, і зараз моя колекція налічує приблизно двадцять вісім мінералів, і можете порахувати відео, написати в коментарях, там, може, я рагульно рахую, я не виключаю цього факту, бо в мене з математикою реально біда. <laughs> Навіть, блін, додаткові не помогли. Коротше, напишіть. <laughs> Цікаво, чи я правильно порахувала. Колекцію мені допомагає збирати, до речі, мій хлопець, за що тобі велике дякую. Я тебе люблю за те, що підтримуєш мене і цікавишся. Нам обом цікаво просто подивитись на ці камінці, пошукати якісь унікальні екземпляри загалом, просто ми обожнюємо це. Тому, якщо вам цікаво, залишайтеся, зараз подивимося на те, що ми там назбирали за півтори року. Думаю, вам сподобається. Тож, пропоную розпочати з мінералів, які в мене з'явились, в принципі, одними із перших. І ось якраз цей самий легендарний флюорит. І я знаю, що він виглядає не дуже, повірте мені. Але річ у тім, що він вицвів на сонечку. Але якщо піднести його до того самого сонечка, можна буде побачити дуже гарні кольори. Ну, в принципі, зараз теж видно. Ну, на сонці краще видно, але сонечка зараз нема, тому <laughs> такі справи. Далі йде мій улюблений мінерал, це моховий агат. Подивіться просто на ці кольори, на ці завітушки якісь, цю структуру загалом. Я обожнюю моховий агат просто через його унікальність. Кожен камінь, кожен шматок, він є унікальним. Тому моховий агат One Love. У мене ще є, до речі, пірамідка із нього. Ось така краса. Далі йде, скоріш за все, змієвик, але я не певна, тому що навіть продавці не могли точно сказати, що це за чудо таке. Але воно доволі прикольне, мені подобаються ці от різноманітні вкраплення, тому хай буде.
І ось такий от шматочок кальциту, скоріш за все. Ну, зелений, дуже гарний. Як ви помітили, я, в принципі, обожнюю зелені кольори, тому must have для мене. Він дуже гарний, милий, загалом просто камінчик. Більше немає що сказати про нього. І наостанок доволі унікальний екземпляр – це преніт. Не плутати з піритом, тому що пірит, якби, <laughs> це золото дурнів. Ось така от краса. Е, унікальний він чому? Тому що, на відміну від аметистів і рожевих кварців, е, я його більше ніде не зустрічала. Навіть в спеціалізованому магазині я його не бачила. Він був куплений на барахолці, і в мене ще є браслетик з крапленням піриту, ой, преніту, <laughs> я дурбелик. Е, тому ось такий от гарний камінь. Він мені дуже подобається за рахунок своєї структури. Можна побачити ці от чорні вкраплення, е, схожі на волокна. Загалом дуже гарний камінь, я ще мала підвісочку з ним, але, на жаль, вона загубилася. І далі на черзі моя колекція, так би мовити, пірамідок. Це моховий агат, мені його подарував хлопець. Тобто доволі велика штука, але дуже гарна. Можна побачити знову ж таки оцю от унікальну структуру. І, ну, зрозуміло, чому моховий агат називається моховим, просто, ну, дійсно нагадує мох. Коротше, кльовий камінь. Далі йде ось така мила і позитивна е, пірамідка із кварцу. Так, це кварц. Мені дуже подобається оце от коричневе вкраплення. Загалом, якщо подивитися, то тут він світліший, тут він темніший, десь напівпрозорий. Тому дуже милий позитивний камінь загалом. Мені він подобається. І ще один флюорит. Хто б міг очікувати? З дуже цікавим крапленням. Нам сказав продавець, що це преніт, але йоу, я щось не вірю. Загалом піраміда доволі покоцана, тому що умови зберігання були такі собі, але просто подивіться на ці сколи. Можна побачити трохи, як переливається. Камінь дуже гарний. І пофіг, <laughs> що він покоцаний, серйозно. І, ну, останок із типу пірамід, тому що ніфіга це не піраміда, а просто шматок. Це гірський кришталь, і зараз вам, ну, <laughs> погано, але видно, що це дійсно гірський кришталь за рахунок оцього от райдужного переливу. В житті він набагато краще виглядає, і фан-факт, я не пам'ятаю, з якої області, але цей мінерал з України. У нас, в принципі, в Україні добувають доволі багато мінералів, це онікси, аметисти і от гірський кришталь. І наостанок це доволі унікальна штука, це рожева яшма. І <laughs> от я казала, що я люблю мінерали з вкрапленнями всяких інших. І отут прям просто бомба-петарда. Це от рожева яшма, а оце от кварц. І просто подивіться на цей камінчик, який він кльовий, я не можу. Ці просто завитки, різноманітні форми. Я люблю дивитись на мінерали, просто вбачати в них щось своє.
Не думайте, що я наркоманка, все добре, просто я творча людина. І зараз ми перейдемо до великої полички, де в мене будуть трястись руки, тому що я слабак, я не можу тримати телефон. Але я спробую вам зазняти все, що можна, бо там надто багато речей, які мені <laughs> доведеться сюди носити дуже-дуже довго. Ось моя велика полиця з кристалами. Наверх не дивіться, там мої пігулки. Зараз ми розглянемо її набагато детальніше, сподіваюся, вам сподобається. Тож, почнемо із цієї частини полички і поступово ми оглянемо всі мінерали. І в мене на ще одній полиці ще стоять два мінерали. І про них ми теж побалакаємо пізніше. А зараз я хочу звернути вашу увагу на гордість колекції. Це ось ця чудова жеода хальцедону або кварцу. Якщо чесно, точно не можу сказати, бо навіть сам продавець не знав, що він продає. Але загалом я рада, що в мене є ця жеода, тому що вона виглядає просто фантастично, казково. Я сподіваюся, вам видно переливання маленьких кристаликів всередині. Взагалі дуже кльова штука. Я думаю, що це вінець моєї колекції, але хто знає, можливо, з'явиться щось ще навіть краще. Далі <laughs> цей no-name камінь, я не знаю, що це таке, але воно в мене стоїть на поличці. Е, мій тато його знайшов взагалі. Якось ми відпочивали разом всією сім'єю в Самчиках, і він мені приніс цей камінь зі словами, типу, йоу, диви, який кльовий камінь, тобі потрібен в колекцію? І я кажу, так, чому б ні? І от в мене стоїть цей, мабуть, шматок кварцу або чогось іншого, не знаю, в колекції, і, ну, він гарний, милий камінчик. Далі на черзі улюбленець багатьох колекціонерів. Це лабрадорит. Можете впізнати його по ось цьому от переливанню. Камера його фіксує більш-менш, але в житті, якщо чесно, це виглядає набагато красивіше. У мене навіть є кілечко з лабрадоритом, зараз покажу. Ось воно, але потрібне сонечко, щоб можна було побачити переливи набагато краще. Загалом дуже кльовий камінь, рекомендую десять з десяти. Красивий, більше нічого не скажу. Далі йде на черзі ось цей от рожевий кварц, який мені подарувала моя подружка, яка живе дуже-дуже далеко, і за якою я дуже-дуже сумую. З цим рожевим кварцем йшла ось така от картка. До речі, тут написано на чешській. І ось зворотня сторона. Рожевий кварц – це мінерал тельців. І, в принципі, можна побачити, що тут ще <laughs> до мінералів тельців входять топаз, смарагд, червоний агат, ляпіс лазурі, авантюрин, ну і рожевий кварц. І, до речі, ляпіс лазурі у мене є. А авантюрин я шукаю собі натуральний і ніяк не знайду достойного екземпляру. Так що в планах. Далі можете побачити ось цей просто фантастичний шматочок полуничного кварцу. Так, хто не знав, такий кварц є. І, типу, це ніяка не підробка, це дійсно такий мінерал.
І, на жаль, камера не фіксує його структуру, але <laughs> тако, передам вам словами. Камінь рожевий, такого полуничного кольору, він напівпрозорий, і всередині можна побачити невеличкі такі цяточки. Воно нагадує, мені здається, оце от насіннячко полуниці. Коротше, дуже кльовий камінь, теж рада, що я його купила. Кльова штучка, кльове доповнення колекції. Далі йде ось така от друза аметисту, дуже гарно переливається. Загалом, блін, в мене ще одна друза аметисту, ось вона, про неї пізніше поговоримо. Мені здається, що найбільше всього в колекції в мене зараз аметисту, і це завдяки моєму хлопцю, <laughs> якому аметист дуже подобається. Якщо чесно, я теж його полюбляю, але я б хотіла трохи більше різноманіття, <laughs> але тут що маємо, то маємо. Кльовий елемент колекції загалом, дуже гарний. До речі, каміння саме, воно більше як напівпрозоре, тільки от під кінець, тут от можна побачити на піках кристалів уже таке більш фіолетове забарвлення. А ось ця друза є самою першою штукою в моїй колекції. Я її маю уже, ну, мабуть, більше семи років, чесно. Старий елемент, старий шматок, але досі кльовий, досі добре блистить, досі радує мою душу і моє око. Тому я рада, що я його зберегла, а не комусь віддала. Ну, в принципі, як я могла комусь це віддати? Я сорока, я все люблю блискуче. Ні за які гроші нічого нікуди не віддам. Далі у нас на черзі ось така яшма, друга яшма моєї колекції. А може, до речі, і третя. Пізніше розкажу, що я думаю <laughs> про кількість яшм в своїй колекції. Це або якась, типу, океанська, морська яшма, або, не знаю, якась зелена. Я точно не пам'ятаю назву, я просто знаю, що це яшма, і, ну, камінь доволі кльовий, в нього кльове забарвлення. Ось можете побачити, воно таке як в цяточку. І я не можу сказати, що це леопардова яшма, тому що мені здається, що вона зовсім іншого кольору, але якщо це вона, то напишіть в коментарях, не знаю. Якщо ви знаєте, що це за камінь, я б хотіла <laughs> почути від вас, що це таке. Далі йде ще один рожевий кварц, він в мене з'явився раніше, ніж ось цей, от той, що був подарований моєю подружкою. І якщо так взяти їх порівняти, то ось цей кварц більш рожевіший. <laughs> Звучить як рідкісна маячня, правда? Але, типу, я собі спеціально шукала більш насичений камінь, а це вже таке, яке мені подруга прислала. І мені взагалі дуже подобається оце от різноманіття мінералів, тому що навіть якщо у вас є два мінерала, типу там два аметиста, два рожевих кварци, два агати, вони ніколи не будуть ідентичними. Вони завжди мають якісь розбіжності, і це супер круто. І я вважаю, блін, що навіть якщо у вас є повтори в колекції, це, ну, не якийсь мінус, це навпаки плюс. Ваша колекція тільки від цього виграє. Тому ось таке моє кредо.
Ось тут якраз таки оця от третя яшма, третій камінь, який під питанням, тому що я не певна, чи це яшма. Ну, схоже на щось. Воно має напівпрозорий шматочок. В принципі, цікавий камінчик, тільки я не пам'ятаю, як він називається. <laughs> Тому ось така біда. І ще один аметист, він на підставочці, це дуже гарна сфера, можна побачити структуру всередині. Взагалі бомба, тому що він якийсь, типу, як ліловий або лавандовий. Ну, якщо порівняти ось, ось цей от аметист, то ось цей от темніший набагато, цей такий. Можна навіть е, на камері подумати, що він, <laughs> типу, прозорий, але ні, він ліловий, лавандовий, бусковий, не знаю. Дуже кльовий. До речі, підставку я зробила з легкого пластиліну, тому, не знаю, беріть на замітку собі, якщо у вас є сфери в колекції, але немає підставочок. Це не мінерал, ніфіга, але я б хотіла його згадати, тому що ця мушелька була привезена мені моїми друзями з їхнього села. І особливість цієї мушельки в тому, що дивіться, яка вона велика. А знаєте, чому вона така? Тому що на місці села моїх друзів раніше було море. І ця мушелька звідти. Вона дуже-дуже стара, і мені дуже подобаються такі речі. Я <laughs> в дитинстві хотіла бути археологом, і моя любов до ось таких от древніх речей, вона залишається зі мною навіть сьогодні. Далі в нас іде агат, і я не знаю, як на українській сказати, але на англійській це буде Crazy Lace Agate. Дуже кльовий, мій хлопець сказав, що він схожий на шматок м'яса. Мені здається, він більше схожий на шматок сала, але типу не суть. Дуже класні візерунки, оці от завітушки. Загалом мені подобається агат за рахунок оцього от, е, структури шару, нашарувань. Дуже кльово, цікаво розглядати ці от візерунки, як я вже казала, вдивитися в них і вбачати щось своє. І я не одна така, до речі. І наостанок останній аметист. Перепрошую, тут всяка фігня падає. Окей, хай лежить. Ось такий великий камінь, ну, типу, реально великий і дуже важкий. Це аметист. І просто подивіться на цю структуру. На ці вкраплення білого. Ось тут взагалі просто, як воно шарами росте, як воно виглядає гарно. Коротше, як би сильно там <laughs> я трохи не поносила аметист, що типу, в мене його дуже багато і так далі, я не шкодую ні про жоден із них. Я не шкодую про те, що в мене вони всі в колекції, тому що кожен з них, як я вже казала, унікальний по-своєму. І ми нарешті дійшли до лівого кінця моєї полички, і тут уже, в принципі, не так багато й залишилось.
Тут можете побачити блакитний агат. І знаєте, форма в нього не дуже. Але подивіться на його структуру. Ось тут він напівпрозорий, а далі йдуть оці от шари блакитного. <laughs> У мене нігті з ним зливаються, але <laughs> дуже гарний камінь взагалі. Ну от, я люблю агати, і я не приховую цього. Все. Це кльовий камінь. Я вважаю, що якщо ви любите блакитний, вам обов'язково треба мати такий в колекції. У мене, в принципі, блакитних мінералів так-то небагато, це аж агат оцей от і ляпіс лазури. Ось він, до речі. Він, до речі, не повністю ляпіс, <laughs> тому що, бачите, наполовину він якийсь інший мінерал. Не звертайте увагу, це, це бісяча наліпка, яка не хотіла злазити. А якщо дуже гарно придивитися, і якщо камінь зловить сонечком, а він не зловить, бо сонця немає, можна побачити блиск, і цей блиск – це пірит. Це золото дурнів, про яке я раніше говорила, щоб ви не плутали преніт і пірит. Тому пірит він такий, типу, як, як золото, тільки <laughs> ніфіга він не золото. І далі у нас селестит. Це, перепрошую. Це дуже м'який мінерал, по ньому видно, в принципі, він покоцаний доволі таки, але він все одно гарний. До речі, я не брехала про кількість блакитних мінералів, тому що він ніжно-ніжно-блакитний. Тому в мене їх три. Нікому не вірте на слово. <laughs> Дуже гарний камінчик. Я шкодую, що я його придбала, ну, в такому стані, коли вже було трохи запізно. Я шкодую, що не звернула на нього увагу раніше, але, в принципі, доволі гарний мінерал. Моїй подружці, яка любить блакитний колір, їй подобаються всі три. <laughs> Тому така фігня. І я не могла просто не звернути вашу увагу на амоніт. І він із кальцієм. Не кальцієм, а кальцитом. Вибачте, у мене вже таблиця Менделєєва в голові спливає. Ай, тяжко таке забути. Коротше, амоніт – це скам'янілість е, якогось древнього створіння морського. Я не пам'ятаю, як воно точно називається. Можливо, теж амоніт. У мене трохи з цим проблема, тому що, ну, <laughs> у мене біда з головою, в мене погана пам'ять. Але дуже гарний екземпляр. Я думаю, що воно достойне тут бути. І попри те, що він такий манюсінький, він все одно дуже кльово доповнює колекцію. А враховуючи той факт, що я знаю, що це таке, що воно має якесь відношення до мрії мого дитинства, я дуже радію, що я його купила. Я його дуже довго там жалась, якось мулялась, чи брати, чи не брати. Але я рада, що його купила, серйозно, no regrets. І останній тут в колекції це халцедон. Дуже кльовий мінерал, тому що він не оброблений. Я обожнюю необроблені мінерали, типу, серйозно.
Ви можете сказати, що, типу, ну, не видно по моїй колекції, але я дійсно люблю їх. Просто видна вся структура, вся краса. От в цих от піках, якихось наросших шматочках, частинках. Він дуже гарно переливається на сонці, в нього неоднорідна структура. Ось тут от можна побачити такі більше, ну, звичайні кристали обеліски, а тут таке нашарування, не знаю, воно схоже на соду, коли вона мокра, типу, <laughs> я не знаю, як пояснити, але воно таке, типу, сферичне трішечки. Загалом дуже кльовий мінерал, я його люблю. Це моя лисичка, не звертайте на неї уваги. І тепер ми перейдемо до ще одної полиці, до останніх мінералів. І перепрошую заздалегідь за те, що в мене зараз тут руки трясуться, тому що я не могла тут встановити штатив, бо надто тісно. Ну і загалом мені показати лише дві фігурки з мінералів, тому я думаю, обійдеться і так. Це котик із Туреччини, він із оніксу, власне кажучи, як і цей кубик. І, якщо чесно, онікс – це дуже твердий мінерал. Цей котик у мене падав, ну, можливо, разів десять із полички, типу тут висота більше метру, йому, ну, нормально, <laughs> хоч би хни. А ось цей кубик, він теж з оніксу, просто подивіться на цю структуру. От в котика ззаду видно, як воно гарно росте. Я тут постаралася в дитинстві, його коцнула. Цей камінь, цей кубик, він належав моєму татові, він мені його віддав, і в нього було два камінчика. І один він собі лишив, і він був ще більш покоцаним. Тому запам'ятайте, наскільки твердим не був камінь, все одно хтось знайдеться такий, як я, і його коцне. От на цьому, в принципі, все. Всі мінерали я показала, але я думаю, що можна було показати ще колись колекцію моїх прикрас, тому що там дуже багато мінералів теж, браслетики, підвіски і так далі. Тому, якщо вас цікавить, то напишіть в коментарях. Можливо, люди, які зараз дивляться цей відос, думають, мабуть, вона пантеїстка або людина, яка залучена в подібну релігію. Але ні, <laughs> я не пантеїстка. Е, якщо бути відвертою, я думала про це. Мені подобається концепція цієї релігії, концепція того, що ось ці от камінчики, вони можуть принести тобі якийсь конкретний спектр емоцій. Вони мені приносять, в принципі, радість, тому що вони блистять, а я сорока. Тому так, можливо, я і колись залучусь, зацікавлюсь цим глибше, але не сьогодні. Поки що мене цікавлять мінерали, ну, суто, так би мовити, з наукової точки зору. Це їхній колір, твердість, структура, що впливає на їхнє формування, хімічний склад і так далі. Я виготовляю прикраси з цього, тому мені, в принципі, важливо знати, <laughs> як той чи інший камінь буде поводитися в різних умовах, там в духовій печі або <laughs> коли я буду там полірувати чи шліфувати виріб. Тому, якщо комусь цікаво подивитись на вироби, у мене є магазинчик в інстаграмі, тому переходьте, подивіться, можливо, вам сподобається, можливо, ні, не знаю.
І, в принципі, на цьому я хочу закінчити відео. Дякую всім за перегляд. Я дуже ціную це, дуже ціную вашу увагу та виділений мені час. Я рада, якщо цей відосик вам сподобався. Можете вподобати його, можете ні. Пишіть коментарі, питайте мене про будь-що. Я, в принципі, з радістю буду відгукуватись на ваші запитання. Можливо, я зніму якийсь відосик ще там <laughs> по іншій тематиці, по якій ви попросите. А зараз я буду з вами прощатись, тому що мені час пити чайок. Я вас люблю, бувайте!